Секретні ритуали, як запрограмувати свій рік. Хочеш, щоб тобі щастило? Роби так, як наші пращури 21 червня. Хто рано встає, тому Бог дає. Зустрічаємо сонечко і дякуємо за все, що маємо. Раки, скорпіони, риби, вода – ваша стихія. Прийміть трав'яні ванни або вирушайте до водойми. Саме там живе ваша енергія. Овни, леви, стрільці, без вогню ніяк. Запаліть свічку як символ вдячності і подумайте про щось тепле і добре. Близнюки, терези, водолії, проведіть час на свіжому повітрі, можна навіть зробити йогу. Усі свої мрії та бажання запишіть, бо що написане пером, уже живе. Тельці, діви, козороги, відчуйте землю під ногами і нікуди не поспішайте. Заземлення додасть вам сили. День літнього сонцестояння, сонце в знаку рака. Родове коріння – це велика сила. І так важливо знати, звідкіля і хто ти.